Всім доброго дня! Запитували, де знаходиться наш торгівельний майданчик. Відповідаю: Київська область, С М Т Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Прямо біля траси Київ-Одеса. Заїзд у нас з траси, буквально три-чотири метри. Орієнтир, е, є дорожній міст на Васильків та закрита мойка «Круїз». На території є офісне здання двохповерхове, воно сірого кольору і його з траси дуже добре видно. Ще раз показую. Ось траса Київ-Одеса. Від Києва це приблизно плюс-мінус п'ятнадцять кілометрів. Населений пункт Глеваха, С М Т, Київська область, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д.